Тут запитується, який з зображених дорожніх знаків попереджає про наближення до нерегульованого пішохідного переходу. Перший. Регульований пішохідний перехід взагалі не позначається, мається на увазі, про нього не попереджають. Ну чому? Тому що, в принципі, там є світлофор, його здалеку видно. Я думаю, і нема в цьому як то небезпеки, так? Той, який регульований пішохідний перехід, не рахується небезпечним. От нерегульований перехід, він рахується небезпечним. І про цю небезпеку якраз, власне, і говорить знак номер один. Другий – це обережно діти. Тобто місця, де можливо поява дітей на проїзній частині з найближчих тих, які шкіл або дитячих садків, які прилягають до проїзної частини до дороги, що звідти можуть вибігти діти. Третій – це той, який знак, це інформаційно-вказівний, і він інформує, що ось отут є пішохідний перехід. І немає різниці, він не інформує ні про нерегульований, ні про регульований, він просто говорить, тут є пішохідний перехід. Йому байдуже, який там пішохідний перехід, чи регульований, чи нерегульований, він встановлюється безпосередньо на пішохідному переході. Ось що от оцей знак, перший, так, він попереджає про небезпеку. А про небезпеку потрібно попереджати завчасно. І, можливо, ви пам'ятаєте, що в населених пунктах ці, які попереджувальні знаки, вони встановлюються за 50-100 метрів, а ті, які поза межами населеного пункту, встановлюються за 150-300 метрів.